Люди добрі, я зараз таке дізналась просто. Знаєте, в Біблії є розповідь про те, що, ну, притча про блудного сина, яку розповідав Ісус. І завжди я думала, що ну дійсно, от, якщо ви не знаєте, я вам напишу, де її шукати, її шукати в чотирнадцятому розділі Євангелія від Лука. І а, мене це прям дуже торкається, тому що раніше я думала, там історія яка, що було два сини в отця. Один син пішов, забрав свою частку майна, пішов, розтринькався з блудницями, з, ну, коротше, тусив наповну. Потім він зрозумів, що, ну, життя йде трошечки не так, халепа, йому потрібно повертатись, і він навіть, будучи рабом батька, буде краще, ніж жити, ніж те, те, як він живе. Тобто навіть так пси не харчувались, як харчувався він. І він повертається, і батько його дуже радісно зустрічає. Він його приймає, він його вдягає, тобто немає такого, що да, ти раб, ти розтринькався, ай-яй-яй. Ні, він його нормально приймає, він влаштовує свято. В той час був другий брат, який весь час був біля батька, який служив, який, ну тобто, от багато дуже працював. І він повертається з поля, бачить таку ситуацію і починає злитись на отця. Він починає спілкуватися з отцем і починає щось висказувати отцю, типу, а, а чому так, я з тобою тут, я тут пашу, ти мені ні, ні поїсть, ні там якусь, ем, якусь тваринку не дав, щоб я там з, з, зі своїми друзями а, там відпочив, поїв її. А, нічого, я тут працюю, а ти його так зустрічаєш, коли він там все розтринькав. І знаєте, я раніше думала, ну да, реально, ти весь час працюєш, а, а, а той приходить і, ноль, і, і йому все повертається, а ти тут працював, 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 а тобі нічого. І знаєте, для мене дуже класно розкрилося цей шматочок, мені дуже класно дивилася круту дуже проповідь, мене дуже торкнулось. Насправді, тут фокус не на те, що от блудний син, тут фокус на те, які наші внутрішні мотиви. Тому що, а, так, людина помилилась, людина відступила. Але Господь не хоче, щоб ми раділи, коли людина повертається до, до Бога, повертається до Отця Небесного, щоб ми раділи за неї. А які в нас внутрішні мотиви? Ми шукаємо свого, ми не радіємо, ми злимось, ми висуваємо якісь претензії до Бога, нам це не подобається. Чому? Що у нас по-справжньому всередині? Чого ми шукаємо? Ми шукаємо якоїсь вигоди від Бога чи що? Ну, виходить, що так, якщо а, ти там мені того не дав, а який мотив? Щоб ти пішов потусив, просто відпочив, ти а, чекаєш від Бога, що він тобі щось дав? Який мотив твого, того, що ти робиш? Який мотив того, що ти трудишся в батька? Для чого ти це робиш? Просто для якоїсь похвали чи для якоїсь власної вигоди? Чи ти раді... чи... Чому ти не радієш? Це дуже серйозний мотив, і це ми маємо проаналізувати себе як християни. Амінь.